Наймовірніше, ти вже знаєш, що ця картинка називається ку ар-кодом. А зараз ти дізнаєшся, як пов'язані ця картинка та наші відео з математики. На екрані ти бачиш дві пари виразів. три, відкриваємо дужку, х плюс два, закриваємо дужку, мінус один і три ікс плюс п'ять. Якщо замість х в обидва вирази підставити, наприклад, число мінус один, то в лівому виразі отримаємо два, а в правому теж два. Тепер замість х підставимо число нуль. У першому виразі отримали результат п'ять, у другому також п'ять. Нумо підстав замість х число один. Які результати здобудеш у цих виразах? І в лівому, і в правому виразах має вийти вісім. Бачимо, що значення цих виразів збігаються за всіх тих значень х, що ми підставляли. Доведімо, що значення цих виразів збігаються за будь-яких значень х. Розкриємо дужки в першому виразі. Маємо три ікс плюс шість мінус один, що дорівнює три ікс плюс п'ять. Тобто після спрощення вираз три помножити у дужках х плюс два мінус один перетворився на три ікс плюс п'ять. Вирази, відповідні значення яких є рівними за будь-яких значень змінних, називаються тотожно рівними. Рівність, яка є правильною за будь-яких значень змінних, називається тотожністю. Як гадаєш, чи є тотожністю ці рівності? У першому прикладі, якщо скористатися розподільною властивістю множення відносно додавання, то лівий вираз справді рівний правому. Розгляньмо другий приклад. Тут бачимо, що після зведення подібних доданків виходить три ігрек, тому ці вирази не тотожні. А в третьому випадку після додавання членів у лівому виразі має вийти десять а, тому вирази не тотожні. Знайдімо значення виразу дев'ять ікс плюс два ікс мінус чотири, коли х дорівнює трьом одинадцятим. Звісно, можна відразу підставити замість х число три одинадцятих і знайти значення виразу дев'ять помножити на три одинадцятих плюс два помножити на три одинадцятих мінус чотири.
Але зручніше спершу звести подібні доданки, замінивши цей вираз на тотожно рівний одинадцять ікс мінус чотири. Підставивши замість х число три одинадцятих, отримаємо одинадцять помножити на три одинадцятих мінус чотири, що дорівнює мінус один. Заміна одного виразу іншим, йому тотожним, називається тотожним перетворенням виразу. Для тебе є завдання спростити вираз два, відкриваємо дужку, х плюс п'ять, закриваємо дужку, плюс чотири, відкриваємо дужку, мінус три ікс мінус сім, закриваємо дужку. Спершу розкрий дужки. Буде два ікс плюс десять мінус дванадцять ікс мінус двадцять вісім. А тепер зведи подібні доданки. Маєш мінус десять ікс мінус вісімнадцять. Ми щойно спростили вираз, тобто замінили вираз на тотожно рівний йому, що має коротший вигляд. Розгляньмо три варіанти доведення тотожностей. Доведемо тотожність вісім ікс плюс у дужках десять мінус сім ікс дорівнює х плюс десять. Перетворимо ліву частину цієї рівності. Якщо розкрити дужки і звести подібні доданки, то отримаємо х плюс десять. Тобто ми довели тотожність, показавши, що ліва частина рівності дорівнює правій частині. Доведемо наступну тотожність. три помножити у дужках чотири ікс мінус два ігрек мінус п'ять помножити у дужках три ікс мінус шість ігрек дорівнює два помножити у дужках три ікс плюс сім ігрек мінус у дужках дев'ять ікс мінус десять ігрек. Тут ми бачимо, що дужки наявні в обох частинах рівності, тому будемо перетворювати ліву і праву частини рівності. Спершу працюємо з лівою частиною. Розкриваємо дужки. Маємо дванадцять ікс мінус шість ігрек мінус п'ятнадцять ікс плюс тридцять ігрек. Зводимо подібні доданки. Отримали мінус три ікс плюс двадцять чотири ігрек. Перейдімо до правої частини рівності. У виразі два помножити у дужках три ікс плюс сім ігрек мінус у дужках дев'ять ікс мінус десять ігрек. Теж потрібно розкрити дужки і звести подібні доданки. Зупини відео і зроби це самостійно.
Нумо звірятися, маєш отримати теж мінус три ікс плюс двадцять чотири ігрек. Отримали однаковий вираз, отже тотожність доведено. І останній метод доведення тотожності. Розгляньмо різницю лівої і правої частин рівності. Розкривши дужки, у результаті отримаємо нуль, тобто тотожність доведено. ку ар-код – це двовимірний штрих-код для кодування будь-якої інформації, тексту, веб-посилання, номера телефону і багато чого іншого. Він має вигляд чорно-білого квадрата, що нагадує лабіринт. На екрані відображається ку ар-код, який тотожно рівний посиланню на наші відео, адже якщо ти його відскануєш, то потрапиш на канал Pistacja U A. Запам'ятай, рівність, яка є правильною за будь-яких значень змінних, називається тотожністю. Для доведення тотожностей використовуй такі способи. Тотожно перетворюй одну з частин рівності, отримуючи другу частину. Тотожно перетворюй кожну з частин рівності, отримуючи один і той самий вираз. Показуй, що різниця лівої і правої частин рівності тотожно дорівнює нулю. Відео вже закінчується, а ти ще тут? Вау! Дякуємо за перегляд! А якщо тобі цікаві інші відео з цієї теми, то шукай їх у відповідному плейлисті чи на нашому сайті.